Історії великих будинків починаються з порожньої землі. Сучасне рішення – будинки з СІП-панелей. Швидко, якісно, надовго. Only S I P – це не просто технологія, це новий підхід до будівництва, де швидкість поєднується з надійністю, а сучасні матеріали – з турботою про кожну деталь. Ми створюємо дім, до якого хочеться повертатися. Будівництво СІП-панелей – це не роки очікувань, це технологія, яка дозволяє звести дім за лічені тижні. Ваш новий дім з СІП-панелей. Теплий, надійний і екологічний. Місце, куди хочеться повертатися. Новий дім – це не просто стіни. Це турбота, затишок і впевненість у завтрашньому дні. Only S I P.